Марія Мігович з села Шаланки Берегівського району. Жінка прийшла на огляд до отоларингологині після операції.
То краще, слава Богу.
Вже стало. До операції які ви мали скарги? Що вас турбувало перед тим, коли ви до нас прийшли?
Дуже тяжко дихання.
Угу.
І я все, що думала, насморк, а то виявилося, що поліп лівосторонній, да.
Поліпи у вас були в носі. Крім того, що ви погано дихали носом, були у вас проблеми якісь інші? Головна біль, головокружіння, таких симптомів не відмічали?
Таких не дуже, но тиск у мене,
Вчора Марії було проведено ендоскопічну поліпотомію, тобто це під контролем ендоскопа, оптики, шейвером, спеціальним інструментом було видалено поліпи з порожнини носа та приносових пазух.
то вже гад було вечором.
Маєте головну трішки біль?
Ну, все, я дістала укол, все, слава Богу, спала.
Угу.
То чудес біда не було.
Угу.
І рано, лише те, що, да, ну, гад,
Трішки має підтікання прокуріанистих виділень, це є нормою післяопераційно.
да.
Враховуючи, що Марія має трішки нестабільний артеріальний тиск, то ми її щодобу потримаємо в лікарні під спостереженням, тому що вона живе далеко, і через добу ми її вже відпустимо додому.
Юлія Гаман каже, щороку в обласному центрі нейрохірургії та неврології роблять близько 800 операцій пацієнтам.
Ми надаємо амбулаторну та стаціонарну допомогу лор-пацієнтам. Це пацієнти із різною патологією вікової групи від 6 років. В стаціонарному спектрі в нас є пацієнти, які отримують консервативне лікування та хірургічне. Протягом року ми проводимо операції різного рівня складності. Здебільшого це оперативні втручання на приносових пазух носа, це ендоскопічні втручання, також це операції із приводу септоринопластики. До нас часто звертаються пацієнти із порушенням слуху, так що це операції для відновлення слуху.
За словами Юлії Гаман, в їхньому центрі є 3 отоларингологи-хірурги, 5 інтернів та 2 клінічні ординатори.
Лікар-отоларинголог надає допомогу пацієнтам, які мають хронічне порушення носового дихання, порушення слуху, порушення мови. Тож це пацієнти не тільки, які мають проблеми із носовим диханням, а проблеми із голосом. Особливістю нашої роботи є те, що ми працюємо у команді нейрохірургів, також проводимо такі унікальні втручання на дуже складній ділянці черепа людини, це на основі черепа, де ми проводимо ендоскопічні трансназальні доступи. Тобто ми робимо доступ до порожнини мозку через ніс.
Такі операції роблять впродовж 4 років, каже Юлія Гаман. За її словами, у рік оперують понад 50 людей.
Унікальність цих операцій в тому, що ми робимо доступ до найскладнішої ділянки головного мозку через мінімальний отвір, тобто мінімальна травматизація, це проводиться через ніс під контролем ендоскопічної оптики. За рахунок цього ми зменшуємо ризики післяопераційних ускладнень, тобто пацієнт перебуває менше днів в лікарні, в нього скорочується післяопераційне відновлення.
Юлія Гаман розповіла, оперують пацієнтів із колегами з інших медичних закладів.
Приїжджають інші лікарі для того, щоб поділитися досвідом і допомогти нашим Пацієнтам це здебільшого приїжджає провідний отохірург, це Борисенко Олег Миколайович. З ним ми проводимо унікальні операції, які не можемо зробити ми. Це операції по слуховідновленню, операції на слухових кісточках пацієнта, це осикулопластики, тимпанопластики, також операції на внутрішньому вусі, які він робить разом із нейрохірургами.
Загалом до лікарів-отоларингологів обласного центру нейрохірургії та неврології приходять на прийом понад 3000 пацієнтів у рік, каже Юлія Гаман. У місяць приймають 200-300 людей. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.